Міністр оборони Канади Біл Блер заявив, що системи протиракетної оборони американського виробництва насам, який допоміг придбати канадський уряд, вже доставлені в Україну. Я не можу надати вам більше інформації про це зміркувань оперативної безпеки, але ми нарешті змогли здійснити о, пробачте. Злетіло. Ми нарешті змогли здійснити поставку. Я думаю, що це матиме велике значення, тому що дозволить їм захищати громадян. Отака протиракетна оборона на сам. Це щось таке хороше. Вона, вона менш потужна, ніж американська система, яку вже ми маємо, але вона є в комплексі. Вона дає нам ті результати, які ми якраз робимо. Питання просто стоїть в тому, що нам. Скільки би перепрошую нам систем поки що не надавали yeah. їх все одно no. мало, тому що ми дуже велика країна, і чомусь ми це усвідомили тільки коли насправді отримали потребу захищати наше небо, і тепер ми це бачимо і розуміємо. А, і я тут би підкреслив, що при всій повазі до відповідного чиновника, який заявив про цю інформацію, це вже давно а, обіцяна нам система, яка нарешті надійшла, скажімо так. Вона дійсно не є вже новиною. А от про те, щоб було зараз бажано, щоб ми мало і отримали, я вже згадував в попередньому своєму виступі. Це систему протиракетної оборони, яка є у Сполучених Штатах, яка надає своїм партнерам для того, щоб ми могли збивати якраз нові виклики балістичну міжконтинентальну ракету, тому що поки що, вибачте, система НАСАМС нічого нам не, нічим нам не допоможе при ударі міжконтинентальної балістичної ракети. Я розумію.